Національний університет Чернігівська політехніка. Тут сьогодні розпочали приймати оригінали документів у вступників на бакалаврат. Нгуєн Хамі вступила на контракт, вивчатиме туризм.
По-перше, це бли, близь, вблизі до, ну, додому. І також це моя мрія. Завжди хотіла бути туристом. Ну, на спеціальності туризм, подорожувати.
Роман Міщенко пройшов на бюджет на комп'ютерну інженерію.
Відразу сказав, що хочу до Чернігова, тому що ближче додому. Мати казала, що потрібно їхати в Київ, але я відмовився. Мені подобається працювати з комп'ютерами, і я хочу зв'язати своє майбутнє саме цією спеціальністю.
Комп'ютерна інженерія – одна з найпопулярніших спеціальностей у виші, каже відповідальний секретар приймальної комісії Андрій Ярошенко.
Найбільшою популярністю користуються спеціальності ай ті-галузі, це комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, освітні програми спеціальності права, тобто це майбутні юристи. Ну і останніми роками збільшується чисельність заяв на інженерно-технічні спеціальності.
Усього цьогоріч абітурієнти подали до університету близько п'яти тисяч заяв на вступ.
Цього року в нас зросло і чисельність заяв, і чисельність заяв за першим пріоритетом, тобто це вступники, які безпосередньо бажають навчатися в нашому університеті. Понад тисячу вступників на перший курс ми очікуємо цього року. Минулого року було, ми на перший курс зарахували дев'ятсот вісімдесят осіб.
На місця державного замовлення виш зможе прийняти понад триста вісімдесят людей. Документи вони мають подати до другого серпня.
Рекомендація зарахування на контракт буде вже після десятого серпня, але якщо люди бажають подавати документи, вони це можуть зробити і раніше.
Почали приймати оригінали документів і в Національному університеті Чернігівський колегіум. Анна Казакова вступає на факультет фізичного виховання.
Конкуренція дійсно була велика, але все ж таки мені вдалося потрапити на держбюджет. Я займаюся спортом дзюдо, і так як я спортсменка, я сюди поступаю, тому що я хочу йти в житті далі по спорту. Я займаюся тут в Чернігові, мені зручно тут йти в університет.
Анжеліка Литвин вступає на контракт. Каже, з дитинства мріяла бути психологом.
Мені саме сподобалось тут. Багато гарних відгуків, знаєте, гарну спеціальність вони дають, гарний диплом. Ну, мені сподобалось. Я з дитинства якось мріяла і <laughs> все-таки мрія здійснилась.
Однією з найпопулярніших спеціальностей в університеті є англійська мова та література.
Для освітнього ступеня бакалавр спеціалізації мова та література англійська цього року надійшло сто п'ятдесят три заявки. Державних місць виділено двадцять чотири. Що стосується взагалі ліцензії, тобто як місць державного замовлення, так і контрактних місць, це сімдесят.
Найменше бюджетних місць отримали на фізико-математичному відділенні природничо-математичного факультету.
Держзамовлення місця на математику десять, на інформатику дев'ять, на фізику один і на комп'ютерні науки п'ять місць. На комп'ютерні науки багато документів подали. сорок сім на держбюджет і тридцять чотири на контракт.
Ну, на фізику менше всього, шість документів подали, на інформатику двадцять шість, на математику тридцять три.
Усього цьогоріч до університету можуть прийняти вісімсот дванадцять студентів, розповіла виконувачка обов'язків ректора Світлана Стрілець.
Нам подали заявки на бакалаврат тисяча шістсот дев'яносто п'ять і на контракт вісімсот сорок. По державних місць, те, що нам подав вже міністерство, ми можемо прийняти триста дванадцять місць. Фізиків не вистачає і математиків, і там є заяви. Інша справа, що нам мало дають місць державного замовлення, і тому не всі студенти мають змогу вступати.
Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.